У боротьбі за свої професійні права українські журналісти апелюють до міжнародних організацій. У п'ятницю група журналістів передала звернення президенту Європейської ради Герману Ван Ромпею. сто двадцять п'ять журналістів, що підписались під зверненням, просять Є С під час саміту Україна-Є С двадцять другого листопада підняти перед Віктором Януковичем питання щодо ухвалення в Україні закону про доступ до публічної інформації. Міжнародні правозахисні інституції та уряди демократичних держав все частіше висловлюють занепокоєння щодо погіршення ситуації зі свободою слова в Україні. Розібратись ситуацію на місці до України у п'ятницю відбула делегація Державного департаменту США на чолі з головою відділу з питань демократії, прав людини та праці Томасом Мелією. Вже наступного тижня у рамках комісії стратегічного партнерства між США та Україною свою діяльність має розпочати робоча група з політичного діалогу та верховенства права. Про її завдання та бачення України урядом США напередодні візиту Томас Мелія розповів «Голосу Америки». Новопризначений голова відділу з питань демократії, прав людини та праці Держдепу Томас Мелія каже, що американський уряд надзвичайно занепокоєний останніми негативними тенденціями в Україні, пов'язаними з обмеженням свободи слова та прав людини.
The United States government is concerned about some of the trends in Ukraine that we've seen in recent months.
Уряд Сполучених Штатів занепокоєний деякими змінами в Україні протягом останніх місяців, особливо зменшенням ролі мас-медіа та необ'єктивним висвітленням деяких подій.
Uh, and we've heard uh, and seen about uh, the narrowing space in the media.
Попри те, що в українському медіапросторі можна знайти різні точки зору, прослідковується тенденція до обмеження свободи преси.
Uh, there seems to be uh, a bit less, uh, less lively media coverage of current events and things.
Це одна з причин, чому наша робоча група вирушає до Києва.
Now, it still exists. I mean, there is, uh, there is still media. Uh, there is still um, a lot of expression of opinion in Ukrainian media space.
Ми плануємо залучити до обговорення український уряд, громадськість та мас-медіа, щоб краще зрозуміти причини утисків свободи преси та переконати український уряд сприяти зростанню, а не обмеженню політичних свобод в Україні.
But we see a trend, and the trend is narrowing. Uh, and so we're concerned about that. Uh, that's one of the reasons that uh, we're going into this working group.
Незважаючи на стратегію перезавантаження відносин з Росією, американський високопосадовець наголошує, що Сполучені Штати хотіли б бачити Україну як демократичну модель для регіону.
Ukraine is important. It's watched by all its neighbors.
Україна є дуже важливою країною.
Uh, it's a country that whose story is well known.
За її розвитком спостерігають сусіди. Її історія добре знана.
Uh, and it's a country where uh, if democracy succeeds in Ukraine and Ukrainians uh, are seen to prosper because of that, uh, prosper economically and prosper politically and spiritually, then Russians will notice.
І якщо демократія в Україні увінчається успіхом, це стане прикладом для інших країн, колишніх республік Радянського Союзу. Як державна модель Україна є дуже важливою. Якщо демократія пустить глибше коріння в Україні, то це потенційно може бути прикладом і для Росії.
Uh, I think uh, Ukraine has the potential to be an important reference point for Russians in this regard.
Якщо ж український уряд таки піде шляхом створення авторитарного режиму, то, за словами Томаса Мелії, це означатиме віддалення від Європи та втрату сприяння з боку Сполучених Штатів.
If Ukraine were to go down uh, a path towards more authoritarian government, um, that is also the path away from Europe and away from the West and away from the United States.
Якщо український уряд вирішить піти шляхом авторитарного правління, це також шлях у напрямку від Європи і від Сполучених Штатів. Адже найкращі і найефективніші взаємини ми маємо з демократичними державами.
Um, because our best relationships, the richest relationships, decisions made to move in a more uh, authoritarian direction have almost immediate consequences for economic performance and for the distance between Ukraine and its neighbors in the world that are dem- democratizing or that are democracies.
Це ж стосується і інтеграції з Європейським Союзом. Якщо теперішня українська влада зробить вибір рухатися в авторитарному напрямку, то це буде мати негайні наслідки, зокрема для розвитку економіки та у збільшенні відстані між Україною і демократичним світом.